Друзі, привіт! Поступив мені на ремонт знов цей інвертор, який я ремонтував, 1,5 року відпрацював. Зараз іменно покажу, які він іменно зараз симптоми показує. Я підключив акумулятор на 24 вольта, бо цей 24 вольтовий. І дивимося, як він зараз реагує. О. Чекайте, я відключив дисплей. Вибачайте, бо вже його поспішив розбирати. Зараз підключу назад іменно дисплей. Акумулятор беру іменно від самоката, бо не маю в наявності акумулятора 24 вольтового, то собі лабораторний зробити. І так. Підключаємо все назад. І дивимося, як він себе поводить. Так, включаємо. Так, що? А, виску кабель. Так, ми запихаємо і включаємо. О, він включається. Бац, і виключився. Я його вже підрозібрав, як ви вже бачите, вже відкинув навіть клейонку. Це захисну плівку, яка іменно обдуває, і почав робити аналітику. Бачите, як він неякісно зроблений. Як оприділити, чи він якісний, неякісний. Іменно це моя точка зору. А ви іменно вже судіть, як ви вже по собі знаєте. Наприклад, я суджу так. Наприклад, я розібрав інвертора і дивлюся візуально, як він зібраний. Перше, стоять конденсатори такі малесенькі, дешеві. Раз, два, три. Дивіться, бачите, як воно зібрано. Друге, плата управління, дивіться, на яких конденсаторах стоїть. Дивіться, от раз, о, пацієнт вздутий, я навіть не бачив. От. Раз пацієнт вздутий. Дивимося далі, як він зібраний негарно. Ну, типу, по суті, неякісно. Далі, далі. От ще один пацієнт вздутий. Раз, дивіться, всі конденсатори, вони є невисокої якості. От ще один пацієнт вздутий. І виходить, що от інвертор за отаких дешевих речей, які іменно ставлять дешеві конденсатори, бо, наприклад, я вам зараз покажу відносно більш-менш якості кращої. <clears throat> Зараз я вам покажу. От дивіться, у мене зараз на столі лежить інвертор Anern 10 кВт. Зараз я просто то все так лежить.
І вам покажу, як він зібраний. Дивіться. Раз, добрий конденсатор, два, три, конденсатор нормально зібраний. От дивіться, вся обв'язка, от хороший конденсатор стоїть, два нормальних конденсатора стоять. Потім дивіться, тут стоять два нормальних конденсатора. А тут як зроблено, все дешево. Якби було б хоч краще щось поставили, що тут по розмірах мали бути набагато більше, але здешевили цей інвертор, то <clears throat> я б не рекомендував. Дивіться, тут теж здешевили, бачите, мало б більші конденсатори бути. Ну, тут можна було теж більше поставити для розкачки. МППТшку поставили нормальний конденсатор. Отак інвертор і зібрали. Вроді би все зробили добре, але зекономили. І зекономили на конденсаторах, і інвертор зараз і от ходить на ремонті. От така модель інвертора. Зараз буду його розбирати, міняти конденсатори і будемо далі приступати до тесту. Друзі, хотів вам показати, я розібрав, по суті, я не буду його ремонтувати, він поїде, не знаю, може хтось його буде робити. Коротше, виходить, щось стало в загальності. Я так зрозумів, що переключали там реле, який іменно переключає АВР, щось типу похоже. Вона переключалася постійно і він вийшов з ладу. Перше. Дивіться, що я можу вам показати по цьому інвертору, що його взагалі не варто його купувати. Перше. Дивимося уважно. Конденсатори на платі управління, от, які вони стоять, і то цей конденсатор є нездалий, потім цей конденсатор є нездалий. Коротше, в реальності тут конденсатори стоять всі дешеві. І цей інвертор. Так, всі транзистори, не знаю, чи пробиті, але є, що коротиться, типу показує, що є КЗ. Потім це по високовольтній частині. Давайте зараз більш детально покажу низьковольтну частину. Ну, дивіться, як він зроблений. От конденсатор теж пішов спати, це блок живлення, це нормально більш-менш. Коротше, ту фірму я нікому не рекомендую. Дивимося далі. Як він зроблений. От транзистори, бац, згорівші. Вони пробиті. Конденсатори треба міняти всі, бо хто знає, як воно в даному моменті все є. Але він не вартує тої уваги. Теж ремонт, от, бачите, конденсатор теж, от дивіться, пішов спати. Бачите, який, не знаю, чи то взагалі варто його ремонтувати, чи не варто ремонтувати. Так що, друзі, я його ремонтувати не буду. І дивіться, щоб його зремонтувати, тут, коротше, як то сказати, може бути все попалене. Перше, я не впевнений, що іменно погоріла мікросхема, це згоріла, чи тригера живі. Друге, мозок сам живий. Я дивився, що сам процесор живий. Потім третє, дивимося відносно по платі управління, хто зна, що з нею сталося, бо неякісно зроблено.
Я відмовився від того ремонту, бо це, як то кажуть, рулетка. Вложити старання можна дуже багато, а зробити його не знаю, чи взагалі він зробиться. Бо тут, от дивіться, стільки всього всього повилазило, що не просто там, знаєте, вибило транзистор і півбіди, типу, поміняв транзистор, запустив, поїхало далі. А тут і по платі управління, біля плати управління конденсатор один здув, другий здутий. Коротше, дуже багато всього повилазило. Я відмовляюся від того ремонту, нехай хтось інакше бавиться, коли має купу часу. Буду приступати до чогось інакшого. Ось такий заключительний вердикт того інвертора, от як він виглядає. Що не купуйте такого барахла, як розібратися, наприклад, розбираєте і бачите, що так він дешево зроблений. Так що відмовляйтеся від таких інверторів. А хто має, поспішайте продавати його, хто побачив іменно це відео, і купуйте щось собі достойне і нормальне. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.